Вітаю, друзі! Чорнобильська АЕС. Після влучання дрону напередодні Мюнхенської конференції там досі палає пожежа. Її досі не можуть загасити. Про це за хвилинку, а також про тих, хто винен в цій трагедії. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, обов'язково напишіть коментар, поставте вподобайку для того, щоб знати більше і найголовніше знати правду. шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року станом на восьму годину ранку роботи по ліквідації пожежі на Чорнобильській АЕС тривають. Виконується спостереження за зовнішньою обшивкою арки. Задіяно шість працівників та дві одиниці техніки Де Ес Ен Ес. Враховуючи радіологічну значимість пожежі, на території зони відчуження посилено контроль за радіаційною ситуацією. В оперативному режимі проаналізовано дані щодо потужності еквівалента амбієнтної дози гамма-випромінювання в районі пожежі. Радіаційний фон в зоні відчуження контролюється за допомогою автоматизованого системи контролю радіаційного стану у безперервному режимі на тридцяти дев'яти пунктах. Дані цілодобово надходять до диспетчерського центру раз на годину, а в умовах надзвичайної ситуації раз на одну хвилину. Поблизу району загорання розташовано сім пунктів А С К Р С. Рівні потужності еквівалента амбієвої дози гамма-випромінювання за даними А С К Р С в районі пожежі істотно не змінились. Коливання поточних значень знаходяться у звичайному для кожного пункту межах. Друзі, це говорить про те, що нас повідомляють, що поки що радіаційний фон в нормі. Не хочу вдаватися в те, чому, хто, як напередодні Мюнхенської конференції запустив дрон по укриттю четвертого аварійного енергоблоку атомної Чорнобильської станції. Це будуть з'ясовувати рано чи пізно слідчі, тому що це злочин, це тероризм. Слідчі з'ясують, хто, як і навіщо, і чому так співпало, що це було в ніч перед початком Мюнхенської безпекової конференції. А зараз я вам е, пропоную все-таки іншу ситуацію. Розібратися, хто конкретно винен в тому, що укриття над четвертим аварійним блоком ЧАЕС було пробито звичайненьким дроном. Хоча нам обіцяли, що укриття витримає навіть удар Боїнга. На нього, хочу нагадати, витрачено два з половиною мільярди доларів, які Україні допомогли зібрати зовнішні донори, партнери, ті, хто турбується в світі про безпечну ядерну електроенергію. Отже, відповідальний за будівництво конфаймену над енергоблоком номер чотири Чорнобильської АЕС, який зазнав атаки дрона, зараз намагається покинути територію України. Хоча вчора я знаю, що мої пости читали в керівництві ер ен бе о, Служби безпеки України, інших правоохоронних органів, і будемо сподіватися, що винному не вдасться покинути територію України. Калашник Сергій Васильович народився тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. В вісімдесят дев'ятому році закінчив Запорізький машинобудівний інститут за спеціальністю технологія машинобудівництва, металорізні станки та інструменти, інженер-механік. З березня дві тисячі дев'ятнадцятого року виконував обов'язки генерального директора Чорнобильської АЕС. Раніше працював заступником керівника проекту з будівництва нового безпечного конфайнменту в спільному підприємстві «Новарка» компанії Вінчі Джі Ге Пе Бойгюз. Друзі, про що це говорить? Спочатку будував, саркофаг, а потім він сам же його в себе й прийняв. тринадцятого квітня двадцятого року Кабінет міністрів України призначив Сергія Калашникова головою Державного агентства України з управління зоною відчуження на п'ять років. двадцять сьомого січня двадцять першого року Калашникова звільнили з посади голови Державного агентства України з управління зоною відчуження. Тобто він побув виключно, щоб підписати акт прийому передачі е, саркофагу. Майже відразу після призначення В О гендиректором Д С П Ч А Е С пан Калашник підписав із С П «Новарка» акт проведення в експлуатацію нового безпечного конфайнменту, який на той момент мав суттєві недоліки та недоробки. А трохи згодом уклав із С П «Новарка» договір на усунення недоліками силами Д С П Ч А Е С. Таким чином, колишній працівник підрядника С П «Новарка» прийняв незавершений об'єкт в експлуатацію вже як керівник організації замовника ЧАЕС та уклав контракт на усунення недоліків персоналом Чорнобильської атомної електростанції, тобто за державні кошти. Щодо конфайнменту, новий безпечний конфайнмент був зведений над старим укриттям на Чорнобильській АЕС, оскільки воно може обвалитись будь-якої миті і здійняти стовп небезпечного радіаційного пилу. Калашник використовував свою компанію С П «Новарка» в роботах на будівництві е, конфайнменту, в який і влучив, власне, безпілотник два дні тому, і який, як виявилось, зовсім не захистив накритий реактор на Чорнобильській АЕС. Ось і не дивно, чому зараз Сергій Калашник намагається якнайшвидше покинути Україну. А ще чому Калашника досі не взяли за дупу? Чому його не взяла за дупу С Б У? Чому його не взяли за дупу інші правоохоронні органи? Чому українська влада споглядає, як Калашников хоче спетляти? А відповідь дуже і дуже проста. Калашников сам на неї частенько відповідає в колі знайомих і друзів. Він товаришує з кварталом дев'яносто п'ять, а його дружина Ілона Калашник – акторка в кварталі. Ну, він так принаймні розповідав. А ще розповідає, що дружить з колишнім головою С Б У Іваном Бакановим.
Можливо, тому і петляє. А? Василь Васильович Малюк, може, вам пора цього щура за вухо чи як? Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо країну великою, мирною і процвітаючою.